О! Слухай, а тобі наче 20. Правино Арфорта. Нормалізує сечовипускання. Оздоровлює простату, підсилює ліпідо і потенцію. Чоловіки оцінять. Жінки запам'ятають. Невже у нас з'явився свій аналог ізраїльського мосада? Олександр Мельников поспілкувався з українськими розвідниками і знайшов унікального свідка. Заліг на дно назавжди. Резонансне вбивство капітана підводного човна Краснодар в Росії, якого вважають причетним до обстрілів України. Кожен із них повинен знати, що відплата може застати цих людей будь-якої миті. Хто та навіщо насправді ліквідував офіцера РФ? Ми знайшли в Києві друга чоловіка, якому Росія ж є вбивство. Наш ексклюзив. 30 років ми разом, і ми були у різних ситуаціях. Яку гру почала Росія, і до чого? Вот тут украинская разведка. Им так просто не выживать. По морской цели. резонансного вбивства у Росії знайдуть прямо в парку. Його видає звичайний мобільний додаток. Кожного разу вбитий розміщував свій маршрут бігу, який не змінювався. Втім, того ранку, 10 липня, він так і не добіг до фінішу. Ржицького застрелили о шостій ранку, випустивши сім куль, була дощова погода і жодного свідка на місці події, звідки це відомо від української розвідки, яка публікує деталі злочину. Щоправда, згодом гур спростовує свою причетність. Натомість російські слідчі не знайшли жодного відео з камер спостереження, на яке потрапив би момент злочину, доказів, як кіт наплакав. Більше того, поліцейські спочатку не змогли навіть встановити, з чого був вбитий ржицький. Точніше, вказали, що його зарізали. Потім вони повернулися на місце злочину через сім годин і заявили, у жертву стріляли. Мотивів вбивства в РФ не озвучують. Проте з'являється інформація, що Ржицький міг бути причетний до запуску калібрів по Вінниці в липні минулого року, наслідок чого загинуло 29 цивільних українців, в тому числі діти. Обстріл було здійснено з того самого підводного човна Краснодар, капітаном якого був вбитий. Того ж дня з'явилося орієнтування із фотографією підозрюваного. 追上<力>！<力> А це вже наступного дня російські спецпризначенці затримують чоловіка, якого підозрюють у вбивстві капітана Ржицького. І вже традиційно слідчі РФ знаходять український слід, бо ж заарештований президент Української Федерації Карате Досків Сергій Денисенко. Прямо в квартирі підозрюваного знаходять пістолет із глушником та патронами. Тобто, за версією так званого російського слідства, кілер після зло спокійно приніс знаряддя вбивства до себе додому. Для любого кілера позбутися якраз знаряддя вбивства, це або теракту, це ну про справа. Тут же за секунди. Та як у цій історії взагалі з'явився Денисенко? Ми провели власне розслідування. Одну із зачіпок ми знайшли тут, у Києві, людину, яка може пролити світло на персону, яку в Росії називають вбивцею Ржицького. Це Олександр Гончаренко, тренер з карате та близький друг затриманого у Росії Сергія Денисенка. 30 років ми разом, і ми були у різних ситуаціях. Іноді я дивуюся від того, що, що, що там кажуть, що він там по завданню в гру. Ну це бред такий. Я розумію, що після того, що сталося, ну російській стороні повинно треба було з швидко знайти українця. А тут, будь ласка, майстер карате. Він переконує, що говорив із Денисенком незадовго до вбивства російського капітана. Нічого незвичного не помітив. Десь е, неділі, дві, мабуть. Ну ви розумієте, тут уже психологія е, спрацьовує. Якщо людина е, готується до чогось так, от такого, то е, видається і інтонація, і голос, і манера поведінки. Я якщо б я це відчув, ну можливо, я б задав якісь якісь запитання йому. Таржицького могли прибрати власне російські спецслужби через провали у розв'язаній в Україні війні та повстання Пригожина в російській армії під ніж пішло багато генералів та офіцерів. Там дуже багато тих, які не згідні з поліпозвідкою, наприклад, того ж Ру Путіна. Щоправда, в цій історії спливає ще один неочікуваний фігурант. це батько вбитого аудіоінтерв'ю, якого раптом спливає в російському інформаційному полі. Той стверджує, що його син подав на звільнення в 21-му році ще до початку повномасштабного вторгнення в Україну. Та процедура тривала до серпня 22-го року, і нібито весь цей час Ржицький не виходив в море, хоча і перебував у Севастополі. Ми звернулися до головного управління розвідки України, аби врешті з'ясувати, чи є докази причетності Ржицького до обстрілів України, і який останнім часом нібито відповідав за мобілізацію в місті Краснодар. Це могла посада називатись формально по-іншому, але він мав безпосереднє відношення до злочинної діяльності російських окупаційних військ і цього даного корабля субмарини. Проти України і відношення до обстрілів України. Схожа інформація про звільнення ржицького з'являється в потрібний час не випадково. Російська пропаганда сьогодні працює операції прикриття. Я прямо скажу. Треба показати невинні жертви, що вони не якихось стирактах, військових діях. Ці ситуації офіційно не можуть воно подавати з позиції, наприклад, військово-морського флоту Росії або Міноборони, тому що це буде неприйнятно. А от батько це якраз така ситуація, що, начебто, він подає об'єктивно чисто від сім'ї. Тоді ми запитуємо прямо. Чи причетне гурт до ліквідації російського капітана ржицького не можемо ані підтвердити, ані спостувати. Але при цьому в українській розвідці додають кожен воєнний злочинець, кожен хто причетний до е, агресивної російської війни проти України. І воєнних злочинів безумовно є законною цілею українських сил безпеки та оборони. Вони всі, де б вони не знаходилися, будуть знаходитись в небезпеці. До того ж, глава ГУР Буданов сам заявив, що український мосад по типу ізраїльського вже існує, і що українська розвідка вже займається ліквідацією ворогів. Багато говорили про мосад. Український на свій масад і свої можливості, свої ресурси. Ми маємо дуже добру агентуру, якраз в країні агресора, прямо можу сказати, в цілому без розшифровки. Тому, вибираючи конкретні об'єкти, це в першу чергу виконавці, вбивств, це генерали, це полковники, це капітани, як ми в даній ситуації капітал, в ми говоримо про те, що це ті цілі, які являються законними в плані і не тільки процесуальних дій, а й знищення, поки ми ще не маємо ресурсів їх протягнути до кримінальної відповідальності. Це практика є в роботі спецслужб. Те, що відбулося із капітаном підводного човна в Росії, дуже нагадує методи, які використовує таємна служба Ізраїлю. Якщо держава хоче жити. Якщо держава хоче жити, а я так розумію, Україна хоче жити, то їй треба знищувати своїх ворогів. Неважливо, де вони знаходяться. Ці люди це ходячі бомби. Якщо їх не знищити, вони знищать набагато більше людей. Якщо так, то схоже, українська розвідка змінила правила гри, коли російська територія вже не захистить від покарання, яке чекає на воєнних злочинців. Кожен із них тепер буде озиратися кожного дня з думкою, що він може стати на. Наступним Олександр Мельников, факти тижня. ICTV, єдині новини.